У Костопільському спортивному ліцеї відкриють відділення жіночого гандболу. З цієї нагоди в обласному центрі організували прес-конференцію. Гандбол у регіоні – один із тих видів спорту, який стрімко розвивається. Жіноча команда з Рівного виступає в елітному дивізіоні, а повноцінне відділення стане другим в області.
Жіноча команда грає в Суперлізі, і для підсилення спроможності нашої жіночої команди ми хочемо відкрити відділення саме гандболу в спортивному ліцеї.
Планується, що у Костопільському відділенні зможуть займатися близько трьох десятків юних гандболісток. Набиратимуть дівчат старших класів і не лише з Костополя, а й з інших громад області та України.
Ми зможемо тоді і набирати дівчат, і ті дівчата можуть також десь і в офіційних іграх грати в Україні. І також, звісно, ми зможемо їх виховувати для майбутнього покоління команди, яка, звісно, буде грати в Суперлізі ще не один рік.
Тренуватиме дівчат у спортивному ліцеї Костополя Олександра Шульгіна. Більше 20 років вона виховувала юних гандболісток на Дніпропетровщині.
Рівненський гандбол знаю дуже давно. Ми приїжджали сюди на змагання. Тут приймали участь у чемпіонаті України з дітьми. Ну і багато років спілкуємося з тренерами, маємо спільні розмови, <laughs> спільну роботу.
Гандбол на Рівненщині розвивають не лише у спеціалізованих відділеннях, а й у секціях на базі навчальних закладів. Такі вже діють у трьох селах на Дубровиччині, а також Корнені біля Рівного та Дубно.
Якщо наш спортивний ліцей буде розвивати новий напрямок, це означає, що нам треба думати про кадрове забезпечення. І дякую, що представили тренера, тому що це найголовніше людський капітал. Ми маємо розуміти, що діти обиратимуть цей вид спорту тільки за умови, коли вони будуть мати хороших тренерів, які будуть їх мотивувати.
Повноцінно запрацювати нове відділення на базі обласного спортивного ліцею має з 1 вересня. До того часу заклад забезпечить усім необхідним інвентарем та проведуть набір дівчат-гандболісток. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.